Я нагадаю, мене звати GALINA ILEVA, я співачка, письменниця, телерадіожурналістка. І сьогодні так склалося, що приїхала зі своїми добрими приятелями, з Марченками, які були знайомі особисто з Іваном Семеновичем. Я, звичайно, трошки з іншого покоління, але так як він всесвітньо відомий співак, і, звичайно, перша моя освіта музична, я вчилася в Івано-Франківському музичному училищі імені Дениса Січинського по класу бандури і диригування. І моя вчителька по вокалу була ученицею Соломії Крушельницької. Вона, правда, вже була літнього віку, і Соломія, коли її вчила в консерваторії у Львові, і сама моя Божена Андріївна, але я пам'ятаю, як вона зі мною 4 роки не розмовляла після музичного училища, бо я не пішла на академічний вокал у консерваторію і зайнялася естрадою, народними піснями, тележурналістикою, але потім вона мене побачила на сцені в драмтеатрі, коли я співала авторські пісні, естрадні, і я побачила її за кулісами і думаю, ну все, мені зараз тут буде. Але вона сказала, що якраз це моє. Але ми співаємо і різними жанрами, і академічним вокалом, і естрадним, і народним, в залежності де. І сьогодні така якась проща, я б сказала, ваше село. Тут настільки красиво, я бачила тільки фото в книжках, бачила щось на телебаченні, але коли ти приїжджаєш, вживу дивишся, це щось особливе. Тут так навколо гарно. І так як я родом з Карпат, то я хотіла б вам щось таке карпатське заспівати, унікальне наше, народне і, можливо, батька мого пісню, тому що мій тато Олександр Ільєв, він був директором музею краєзнавчого на Івано-Франківщині, це Покуття, місто Городенка, там, де Снятин, там, де Коломия, є двохповерховий музей писанки, щиро запрошуємо туди на мою батьківщину малу. І я думаю, що ми і з Марченками, і з Ніною, і з Сергієм долучимося до цієї книжки, і там будуть Сергія Миколайовича фотографії ексклюзивні. А тут обіцяємо приїхати зробити творчий вечір. Ми вже з Олександром Леонідовичем домовилися. У мене якраз зараз вийшла п'ята книжка, поетична «Кольорові коралі». Я з нею об'їздила багато де. І зараз якраз кажу, вийду на подвір'я, надішлю Олі Ярмиш, директорці музею Олександра Довженка, фотографії звідси з Мар'янівки. Оцей сад тут пофотографую. Хай ще нема зелені, але їй буде приємно. У мене в листопаді в Сосниці в музеї Олександра Довженка був творчий вечір. І я сподіваюся, Сергій Миколайович тут теж покаже, зробимо і фотоальбом на перспективу. Головне нам перемога. Ну, а щоб підняти трошки наш настрій, то я вам заспіваю. Щось таке, напевно, жартівливе, так? Покутська народна пісня «По саду ходила».
По саду ходила, горішки збирала, я свому милому зле слово сказала, прогнівила милого, щоб сказала зле слово. Прийшла додомоньку, сіла на лавицю, та й собі думаю свою розлучницю, а я чую, щось гуде, то мій милий з танцю йде. Прийшов додомонька, утвори, миленька, хай я ся притулю до твого серденька, або дай ми хустину, бо без тебе загину. Двері не втворяю, хустини не даю, я з тобою, милий, більше не гуляю, хай ти то та втворяє, що з тобою гуляє. Мила моя, мила, дайся зрозуміти, зо мною погуляти треба файно вміти, я з другою танцюю, а про тебе думаю. По саду ходила, горішки збирала, я свому милому зле слово сказала, прогнівила милого, щоб сказала зле слово. Ух!